Привіт! Це коротка, ефективна ранкова руханка, розминка, зарядка, яку ти можеш виконувати, щоб на початку дня запустити своє тіло, розім'яти всі суглоби, розім'яти свої м'язи, щоб не травмуватися протягом дня, запустити свій організм, отримати максимум енергії на початку дня. Або ж використовуй її, якщо ти хочеш перед основним тренуванням розім'ятися, щоб не травмуватися під час тренування. Тож, я думаю, тобі це дуже сподобається, адже всього 10 хвилин і ти маєш класний заряд енергії і тонус всього тіла. Давай почнемо. Ноги ставляй ширше тазу і носки розводь в сторони. Присідай, роби вдих, тягнися вгору, піднімайся на носочки і видих. Повторюємо ще 9 разів вдих, видих. І ще 8, видих. 7, 6, 5. Ці рухи дуже класно запускають нашу лімфатичну систему, щоб запустити відтік лімфи. Працюємо ще 2 рази. Вдих, через низ, на носочки вгору, видих. І останній. Видих. Супер. Збираємо ноги і починаємо розминати свої стопи, гомілкоступневі суглоби. І додаємо рух ось такий, оберти долоні в кулачки. І працюємо з зап'ястями. Піднімаємося вгору і оберти в іншу сторону в кулачках, опускаємо руки вниз. Чудово. Тепер робимо оберти в плечах. З таким чином, дві руки одночасно. І теж працюємо, піднімаючись вгору і вниз. Добре розминаємо наші плечові суглоби. І опускаємося вниз. Супер. Руки в замок. І ось таким чином рухи. Декілька разів іще. Витягуємось вверх і в сторону вниз лікоть. Ще два рази. Супер. Опускаємо руки. І зараз шия. Вгору вниз. Супер. Повороти вправо, вліво.
І нахили. Тягнемо вухо до плеча, але плече опущене. І ще декілька разів. Супер. Ноги залишаються на ширині тазу, і ми присідаємо вниз ось таким чином. Кладемо руку, щоб лікоть торкався коліна і долоня коліна. Важливо, щоб наші коліна не виходили вперед за пальці. Таз назад, спина рівна. І верхньою рукою ми робимо мах вгору, видих, вдих, присіли, видих вгору. Вдих, видих. Ще нюанс, який важливий, коли ми робимо видих, щоб в нас не було ось такого, мають дві ноги вирівнятися. Працюємо 8 разів. Видих, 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 вдих, видих і ще вдих, видих. Супер. Міняємо руки. Вдих, вгору, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повністю старайся вирівняти ноги. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Браво! Залишаємось тут. Руки можна поставити на підлогу або ж на підвищення якесь стілець, або що ти маєш. Ми робимо вдих, піднімаємось на носочки. Видих, тягнемо носочки на себе. Вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих. Розтягуємо задню поверхню ніг. І ще два рази. Видих, вдих і видих. Супер. З цього положення опускаємося вниз на підлогу і робимо кішку. Вдих, видих. Максимально відштовхуємося від підлоги. Вдих і видих. І ще раз. І видих. Супер. Ногу вгору і робимо оберти в тазостегнових суглобах. 5 разів одна нога в одну сторону і 5 разів в іншу. Важливо добре коліно виводити в сторону вгору. Друга нога. Так само працюємо 5 разів в одну сторону І 5 разів в іншу. 4, 3, 2, 1. Супер. Робимо вдих і з видихом виштовхуємося в собаку вниз. Коліна призгинаємо. Нам важливо, щоб була рівна спина. Коліна можуть бути зігнені. Краще не вирівнювати ноги, якщо спина округлюється. Штовхаємо ніби сідниці вгору. Вдих, видих. Вдих. І з видихом праву ногу ставляємо до рук. Опускаємо коліно лівої ноги в підлогу. Робимо вдих і видих. Вдих, тягнемося вгору, розкриваємо грудну клітину. Видих, опустили. Підняли коліно лівої ноги, вдих, планка, видих. Тримаємо два дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Ще раз робимо вдих. І з видихом собака вниз. Так само тут два дихання. Вдих, видих. Вдих, видих. І робимо вдих, ідемо ніби в планку вперед. Опускаємо грудну клітину вниз і протягуємося вгору. Собака вверх, два дихання тут. Вдих, видих. Коліна не опускаємо, відштовхніть від підлоги. Ще один вдих. І з видихом знову собака вниз. Тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. І ще вдих. І з видихом ліву ногу вперед до рук. Поставили і опустили коліно в підлогу, праву ногу. Вгору руки, вдих, розкрили грудну клітину. В сторони видих. І ще раз вдих. В сторони видих. Поставили руки на підлогу. Праве коліно вгору, вдих. Планка, видих. Тримаємо два дихання. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще один вдих з видихом. Собака вниз, сідниці тягнемо вгору, спина рівна. Руками відштовхнулись від підлоги. Ще одне дихання. Вдих. Йдемо вперед. Опускаємо грудну клітину вниз, видих і протягнулися вгору. Собака вверх. Два дихання, вдих, видих.
Вдих, видих. Робимо вдих і з видихом собака вниз. Вдих, видих, вдих і коліна в підлогу, видих. Зараз ліву руку вгору і погляд на ліву руку. Вдих і видих, плече до підлоги. І ще один раз вдих. І видих, плече поклали на підлогу, праву руку вперед по килимку. Вдих, видих, вдих, видих. Піднімаємось. Тепер праву руку вгору. Вдих, погляд на руку, видих. І ще вгору вдих. І видих. Поклали плече на підлогу, ліва рука вперед по килимку. Вдих, видих, вдих. І з видихом піднімаємось, опускаємося в баласану, позиція відпочинку. Вдих, видих. Вдих, видих. Піднімаємося, і наша практика завершилася.